3 роки тому, 27 лютого, була знищена гордість української авіації Ан-225 «Мрія». Це був найбільший та найпотужніший літак у світі. Його довжина сягала 84 метри, а висота трохи більше 18 метрів. Перша «Мрія» піднялася в небо 21 грудня 1988 року, а саму назву літака на борту намалював київський художник, якого запросили просто з Хрещатика. У березні 1989 року «Мрія» підняла в повітря понад 156 тонн вантажу та здійснила переліт тривалістю 3 години 45 хвилин, встановивши при цьому 110 світових рекордів за швидкістю, висотою та вантажопідйомністю. Його максимальна швидкість польоту 850 км на годину. Після розпаду радянського режиму літак-гігант не використовувався впродовж 10 років, а свій перший комерційний рейс здійснив лише в січні 2002 року. А через 20 років після цього українська «Мрія» була знищена. Під час боїв за аеродром у Гостомелі ворог завдавав по ньому постійних ракетних ударів. 27 лютого 2022 року після влучання в ангар літак Ан-225 «Мрія» повністю згорів.